Осінь – це не лише тепле і лагідне сонечко, різнобарвні кольорові листочки, які шурудять під ногами. Прохолода зранку, яка змінюється теплим легеньким вітерцем вдень. Неймовірні краєвиди, які радують око. А ще й осінні турботи. Потрібно зібрати урожай з городів і встигнути це зробити до перших приморозків, адже овочі можуть загинути. Фермери збирають урожай з полів. Садівники збирають фрукти з дерев. А після осіннього дощику в лісі з'являється багато грибів. Ось і наша бабуся Орися теж зібрала свій урожай. Але ж, малята, ви знаєте, не всі овочі і фрукти можуть довго зберігатися. Що ж робити, щоб їх зберегти надовше і смакувати всю зиму? Потрібно їх законсервувати. Як ви думаєте, що можна зробити з фруктами? Можна приготувати компот і сік, варення або джем. А овочі можна законсервувати? Так, це можуть бути просто овочі або різні салати. Наша бабуся вже не впорається сама. Малята, давайте ми їй допоможемо. Для роботи вам знадобиться клей, підкладний листок, силуети банок для овочів і фруктів, вирізані овочі і фрукти і серветка. Але спочатку підготуємо наші ручки. Ми капусту порубали, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, сік із неї начавили. Починаємо працювати. Спочатку нам потрібно викласти всі овочі в окрему баночку, а потім всі фрукти. Викладаємо овочі і фрукти по всій площині баночки.
Після того, як все виклали, починаємо приклеювати. Змащуємо овоч чи фрукт клеєм, приклеюємо і за допомогою серветки забираємо залишки клею. Ось такі баночки з овочами і фруктами вийшли у мене. Бабуся дуже вдячна вам за допомогу. Тепер вона всю зиму буде смакувати овочами і фруктами.